Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Пам'ятаєте всю цю ситуацію з НАБУ, коли люди почали виходити на протести і так далі? Ну, це вже набуло такого своєї назви картонні протести, так? Хто виходив на ці протести? Молоді люди. Молоді люди виходили з плакатами, малювали картинки. Ну, це виглядало іноді навіть трохи кумедно. Але знаєте що, для влади це виявилося не смішно. Це виявилося не смішно, а страшно. Бо коли протестує молодь, це сигнал, і вона може дуже швидко розкрутити хвилю, вийти масово і придумати якийсь креатив. І тоді влада вже просто не зможе відмахнутися, скажімо так. Так от, як відреагувала на всі ці протести влада? Влада вирішила діяти одразу з декількох боків. Перша – це обіцяні стипендії студентам, які підвищили вже з 1 вересня. Ну, це виглядало ось так, наче ось вам трошечки грошей, але не протестуйте, будь ласка. І пообіцяли хлопцям до 22 років можливість виїхати за кордон, і хтось вже виїхав або якраз в процесі. І тут головне, це виглядає як турбота, ніби, а насправді схоже на бажання прибрати потенційних протестувальників. А ще нова прем'єрка Свириденко підписала папірець, що тепер будь-який мітинг має погоджуватися з Генштабом чи військовим командуванням. Чому все це викликає питання? Дивіться, що нам каже Конституція? В Конституції чорним по білому написано: люди мають право виходити на мітинги, демонстрації і акції. Лише суд може заборонити їх в конкретному випадку. А тепер нам кажуть, йдіть і спитайте у військових. Виходить, влада, знаєте, наче як вмиває руки, так? Якщо акцію не дозволили, то це ні, це не ми, не влада, це все військові. Якщо протест не бажаний, знову винні військові. Тобто у всьому все спихнули на військових. Але ж всі ми розуміємо, що це такий собі спосіб перекласти відповідальність. Чому випускають молодь? Ну, офіційна версія, щоб студенти могли вчитися. Але давайте чесно, виглядає так, ніби влада хоче просто прибрати молодих хлопців з країни, щоб вони не виходили на протест, ну, щоб взагалі, щоб не заважали. Бо саме молодь найбільш активна. Вона не боїться говорити вголос, і якщо ця енергія молода так, об'єднається, то вже ніякі картонні плакати, а реальні акції можуть налякати владу ще більше. От і виходить, що краще хай поїдуть, ніж будуть під Кабміном стояти з плакатами.
Дивіться, як це працює. Для студентів стипендії, так, ось вже з 1 вересня все вже офіційно. Для хлопців до 22 років виїзд за кордон. А для решти людей, ну, а що для решти людей? Якщо це турбота, так, то ну, має бути, мабуть, якась турбота про всіх, правильно? А тоді виникає питання, а що до решти людей? Тобто решті що? Нові податки від Гетьманцева, як завжди, тарифи, комуналка, перевірки і ТЦК з бодікамерами, чи як, з вересня місяця. І головне, коли треба якісь урочистості, то ніхто нічого не погоджує. Правильно? Ну, так же ж виходить. Тобто, наче як мають за новими правилами все узгоджувати, але коли якісь урочистості, нічого ніхто не узгоджує. Топ-чиновники спокійно собі ходять, кладуть руки на серце, і ніхто від Генштабу дозволу не просить. Що все це означає для простих людей? Дивіться, протестувати стане майже неможливо. Якось все до цього зводиться. Бо тепер влада завжди може сказати, це військові не дозволили. Це не ми, це військові. А молодь відправляють за кордон. Тобто формально навчатися, а фактично, щоб менше було тих, хто здатен підняти хвилю. Влада боїться, бо коли навіть кілька десятків людей з картонними плакатами викликають такий переполох, це показує, що довіри немає. І це все воно ж не вирішує проблему. Так, можна тимчасово, я не знаю, там розмити невдоволення, але воно ж не зникає. Як пружина, чим сильніше стискаєш, тим болючіше потім відскочить. Трошечки роздумів. Знаєте, у всьому цьому найстрашніше навіть не заборона мітингів і не виїзд молоді, а найстрашніше – це страх влади. Бо якщо влада впевнена в собі, то ну, кілька десятків студентів з плакатами, знаєте, мабуть, не страшно буде. А тут ми бачимо, що бояться. Коли влада боїться, вона починає закручувати гайки. Але гайки – це ж не рішення, правильно? Всім же ж гайки не закрутиш. Коли люди відчувають несправедливість, вони все одно знайдуть спосіб сказати. І слава Богу, в нас є люди, які не мовчать. І це дуже добре. І добре тому, що коли от ви ну, точно ж замічали, що помічали, що коли ось видають, схема така, так, як в нас це працює, видають якийсь законопроект чи просто там закидають якесь рішення, що от ми хочемо так зробити.
Бац, дивляться, ага, люди невдоволені, починають виражати своє недовольство, все. Виходить там якийсь а-ля Гетьманцев і каже, та ні, то ми так хотіли, але ж ми не будемо, то так, просто щось ви не те зрозуміли, ми ж і не хотіли цього робити. А якщо люди мовчать, ага, значить можна сюди ще, може там ще щось заробимо, так, на цих простих людях. Тобто, коли люди не мовчать, влада все-таки, от багато хто думає, що влада там не прислухається, прислухається, ще як прислухається. Висновок. Молодь випускають за кордон не з турботи, а щоб уникнути протестів. Мітинги тепер під контролем військових, щоб завжди мати зручну відмовку. Для простих людей це означає, прав стає менше, а контролю більше. І ще такий момент, ну чому раніше тоді не випускали, так же четвертий рік війни. Ну ось все після мітингів. Знаєте, але пам'ятайте, що Конституцію ніхто не відміняв, хоча на неї вже давно забили, а право на протест – це не подарунок від влади, це наш законний інструмент. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.